Слава Україні! Вітаю всіх прекрасних гостей в цьому залі, вітаю всіх наших українців, вітаю всіх матерів з прекрасним святом, Днем Матері. Ви знаєте, мамина любов незамінима. Бо так багато в маминому серці добра, ніжності, так багато в маминих очах мудрості, терпіння, так багато в маминих руках працелюбності. І тому я хочу сказати, сьогодні усі матері повинні завжди посміхатись, і не тільки сьогодні, а на майбутнє. І кожна українка, кожен українець, я думаю, повинен мати три матері. А вгадайте, хто перша мати? Мати Божа. Друга мати хто? Мати Україна. І правильно, і третя мати, котра нас привела у цей світ. І тому я хочу привітати усіх-усіх-усіх матусь, які є в цьому залі, які ще будуть матусями, усіх жінок, тому що це є дуже-дуже велике свято. Вітаю вас щастя, любові, добра. І хочу вам сказати, що я привезла сьогодні вам свої авторські пісні. Але хочу сказати перед тим маленьку історію. Колись я приїхала у Сполучені Штати, це був 2007 рік. І вперше тут, у 2008 році, я дуже скучала за своєю домівкою, власне, за своєю мамою. Я написала пісню «Мамина калина». Привезла цю пісню додому, дала почитати своїй мамі, і вона сказала: «Оля, цю пісню повинні почути люди». І дійсно, пісня стала моєю візитівкою у творчий шлях, шлях як співачки. Власне, пісня «Мамина калина» подарувала мені таку велику публіку, подарувала мені любов глядача не тільки Західної України, а й на Сході. Ця пісня уособлює мій перший авторський альбом «Мамина калина». І для вас звучить пісня «Мамина калина». Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати та й дяді двори. Вже дозріли грона в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя, І сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати гонкою в руках, кольорових нитках все її життя, виминали швидко молоді літа. Пахне осінній хліб запашний, наче лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю діти любові й тепла на многі літа. А зараз всі дітки просимо до танцю. Ходіть, потанцюйте зі мною. Ходіть. Ану, будете танцювати? Ану, всі, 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 всі дітви разом до мене. Так, так, всі, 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 всі. Молодці, дивіться, які гарні аплодисменти їм. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю діти любові й тепла на многі літа, на многі літа.
Оплески нашим матусям, нашій дітворі. Дякую, яка в мене гарна підтримка танцювальників. Молодці! Знаєте, ще є моя одна пісня в репертуарі, яку я присвятила матусям і дітям, що ми завжди пам'ятали своїх батьків, що ми пам'ятали своїх матерів і знали, скільки добра вони для ми є насамперед українці. І ми всі повинні єднатися. І тому ця пісня, можливо, трішечки сумною є, тому що згадується далекий край. Я хочу її присвятити знову ж таки нашим матусям. А називається вона дуже просто «Відцвітають мальви». Це квіти ті, які дуже багато є в Україні. Відцвітають мальви для вас. Відцвітають мальви, відспівали солов'ї, музику печальну нам принесли журавлі. У батьківськім краї пісня гріла всіх теплом, а в далекім я не знаю, наче листям замело. Та пісня мила розквітала в ній весна, проростала нива золотиста і рясна. В материнськім серці забриніли ручаї, невже, невже усе це лиш наснилося мені? Там зріли яблука червоні, незабутні матінки долоні, дарували дітям щастя і тепло. Дим осінній пахне біля хати, на порозі виглядає мати, як же недостатньо того нам було. Дим осінній пахне біля хати, на порозі виглядає мати, як же недостатньо того нам було. Листя опадає, тільки грона на гілках, матінка Чекає, мов затримана в літах. Зовсім не змінилась, тільки нові рушники. Про усе розповіли нам, як ми довго не були. У батьківській хаті, мов з гніздечка журавля, підвелись крилаті і пішли в нове життя. Пробудилась пісня і зібрала в рідний дім, аби не було запізно, щоб потішитися в нім. Там яблука червоні, незабутні матінки долоні, дарували дітям щастя і тепло. Пісні пахне біля хати, на порозі виглядає мати, як же недостатньо того нам було. Пісні пахне біля хати, на порозі виглядає мати, як же недостатньо того нам було. Там дозріли яблука червоні, незабутні матінки долоні, дарували дітям щастя і тепло. Пісні пахне біля хати, на порозі виглядає мати, як же недостатньо того нам було. Пісні пахне біля хати, на порозі виглядає мати, як же недостатньо того нам було. Але ж недостатньо того нам було. Дякую. Зараз попрошу українців, щоб ми єдналися, щоб в нас завжди було добре, щоб нарешті завершилася ця проклята війна. І знову для вас авторська пісня «Любов до України». Дякую.
Любов до тебе, Україно, ще не вгасла, бо ти є віддана і рідна у віках. Поміж століттями звучали різні гасла, аби не були чорні терна на руках. Поміж століттями життя своє віддали, до болю вірні і закохані сини, щоб вороги на тебе руки не сягали, які не цінять твого духу і краси. Недарма звучала пісня в час тривоги й біди, недарма звучало слово не корися, а йди, недарма терновим полем пролилася кров, і з обіцянкою волі є до тебе любов. Недарма звучала пісня в час тривоги й біди, недарма звучало слово не корися, а йди, недарма терновим полем пролилася кров, і з обіцянкою волі є до тебе любов. Любов до тебе, Україно, є без края, бо ти дала мені і мову, і життя. Хто є борцем землі своєї, той не гає батьків історію за волю, за буття. Ми є нащадки твої діти і правнуки, і берегти тебе будемо повсякчас, а ми підемо у майбутнє, склавши руки, аби вогонь свободи знову не погас. Не дарма звучала пісня, що з тривоги й біди, не дарма звучало слово не корися, а йди, не дарма терновим полем пролилася кров, і з обіцянкою волі є до тебе любов.
На-на-на-на-на-на-на-на-на. Не дарма звучала пісня в час тривоги й біди, не дарма звучало слово, не корися, а йди, не дарма терновим полем пролилася кров, і заб'ється твої волі є до тебе любов. Не дарма звучала пісня в час тривоги й біди, не дарма звучало слово, не корися, а йди, не дарма терновим полем пролилася кров, і заб'ється твої волі є до тебе любов. Дякую. Матусь тішаться, сміються, радіють, і ми хочемо, щоб так було завжди. Але, на жаль, сьогодні дуже сумне свято є для тих матерів, чиї діти вже пішли в домовину. І ми не маємо права про це забувати, тому що це відкрилася нова сторінка в нашій історії. Ми завжди повинні в пошану підносити на високий п'єдестал ту маму, якої син загинув за добро, світле майбутнє нашої країни. І я в цей час перебувала в Україні, коли була Революція Гідності. Ми робили концерти в підтримку воїнам АТО, але в мене дуже багато як автора своїх пісень, позитивних пісень. Я не знала, що я маю робити в той час, коли йде війна. І я вирішила трошки схилитися до поезії. І написала книгу «Горжуся, що я українка». І, власне, хочу зачитати один із віршів, який адресований начебто синові, від сина до матері. А я писати мамці буду, що я ніколи не забуду твоїх вареників, борщу, і ще наїмся досхочу, а ти не плач і не журися, то мій мобільний розрядився.
Чи то сигналу не було, і дуже градами гуло. А потім вже не пам'ятаю, дивлюсь, на небі сонце сяє, біжить струмочками вода, і ти така ще молода, мені чомусь даруєш квіти. А я не можу зрозуміти твоїх заплаканих очей, твоїх недоспаних ночей. Будь ласка, не riдай, матусю, та я ж на тебе тут дивлюся. Твоя сльоза, як свіжа рана. Ти краще помолися рано, як небо сонечко зійде, то мій привіт тобі буде. А як розсипеться проміння, то знай, ти мамцю героїня. А я у сни твої прибуду і скажу, ніколи не забуду твоїх вареників, борщу, поласаю ще досхочу. Дякую. Ви знаєте, хочеться мені сьогодні вам акапелло заспівати пісню, на яку ми не встигли зробити музичну обробку. Але ця пісня про наших героїв, про наших солдатів. Тому що зараз дуже складний час, і ви повинні і їх пам'ятати і підтримувати. Але ця пісня особлива. Моїми музичними інструментами, гадайте, хто буде? Ваші оплески, молодці. Я вам зараз надам ритм, і ви будете в цьому ритмі мені аплодувати. А я за вашими оплесками заспіваю пісню, яку багато хто ще не чув. Це буде вперше у цьому залі. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Та самі. А на Майдані, як на Майдані, усі бандери, усі погані, так що ж ми зробили такого, їй Богу, лиш правди хотіли і не стерпіли. Верховній Раді, у Верховній Раді, такі всі чесні і безпорадні, так що ж вони зробили такого, їй Богу, та ж доброго нічого. А ти не Бог, тримайся, солдат, в тій клятій війні ця сотня з небес допоможе тобі.
Ти ж там не один, мій муже, мій син. А ти тримайся, солдат, в тім пеклі бою, ти ж клятву давав за неньку свою, а ти тримайся, солдат, мій батько, мій брат. Ніякий світ нам не допоможе, лиш віра в тебе, єдиний Боже, нам треба зректися лиш одного ката, чим за якісь гроші. І ти, брат на брата, я вас питаю, скажіть же, люди, я вже не знаю, що з нами буде так, що ж за зараза вчепилася країну, що я за неї роками гину. А ти тримайся, солдат, в тій клятій війні ця сотня з небес допоможе тобі, ти ж там не один, мій муже, мій син. А ти тримайся, солдат, в тім пеклі бою, ти ж клятву давав за неньку свою, а ти тримайся, солдат, мій батько, мій брат. Ти ж там не один, мій муж, мій син. Дякую. Ще трішечки мікрофон тихіше. Нас дуже голосно, правда? І на завершення хочу вам заспівати ще одну пісню, яка закликає нас до добра, до єдності, до любові. Україна єдина! Забриніли роси на світанку, а понад рікою стелиться туман. Весни одягнулись в вишиванку, а до сонця колоситься лан. Гай чути пісню солов'їну, журавлиний клекіт лине іздаля. Як же я люблю тебе, країно, ти мій краю, ти моя земля.
До твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, моя любов, моя країно, до твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, моя любов, моя країно. Я пройдуся золотистим полем, а високо в небі кличуть журавлі. Ой, щаслива ти, дівоча доле, що родилася на тій землі. Назбираю маків і колосся, і рясний віночок собі заплету, і нехай вони мене не просять, бо від тебе я вже не піду. До твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, моя любов, моя країно, до твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, моя любов, моя країно. На-на-на-на, на-на-на-на-на, ей! На-на-на-на-на-на-на-на, ей! На-на-на-на-на-на-на-на, до твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, моя любов, моя країно, до твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, моя любов, моя країно. Дякую! Дякую за ваші щирі оплески.